Слава Ісусу Христу! Зі мною останніх декілька років мандрує одна дуже поважна думка, яка звучить так. Не важливо, скільки років в твоєму житті, але дуже важливо, скільки є життя в твоїх роках. Сьогодні 12-й день нашої мандрівки до Різдва Ісуса Христа, і ми сьогодні собі даємо запитання, а скільки є життя в моїх роках? Часто ти дивишся на людей, які мають там 15, 20 років, 30 років і так далі, і ти бачиш в тих людях якусь мудрість, якусь відвагу. Подивимося, наприклад, на наших воїнів. Скільки вони життя вкладають в те, щоб нас захистити. Так? Їм може бути там 20-30 років, але вони вже розуміють ту ціну життя. Вони розуміють, що вони хочуть чиєсь життя порятувати. Інколи ти дивишся, спостерігаєш за тими людьми і кажеш, їхній досвід, їхнє життя, скільки в них мудрості. Насправді люди захоплюєшся, бо вони живуть, вони життя насолоджуються, смакують кожен день, кожну мить. І більше того, вони не хочуть витрачати своє життя на якісь пусті речі. Більше того, вони стараються якісь цінні моменти, якісь звичаї, якісь якості, якісь чесноти зберегти. І захоплюєшся тими людьми. А інколи бачиш людей, яким 30-40 років, або може бути ще й більше, інколи вже є сивина, а в тих людях є певна якась така пустка. Ніби живуть, але більше існують, ніж живуть. Ходять на роботу, приходять додому, вкладають своє життя в якісь гроші, думаючи, що тільки там є якесь щастя і все решта. Я би хотів звернути нашу увагу на Марію. Вона, котра, їй було 15 або 16 років, коли вона стала матір'ю Ісуса Христа. Подивіться, хочу звернути нашу увагу, коли вона мандрувала, ішла в цю мандрівку до Вифлеєму. Отже, відстань від Назарету, де Марія жила з Йосифом, до Вифлеєму було приблизно там від 110 кілометрів до 150. Залежить, якою дорогою, яким шляхом ти мандрував. Але подивіться, мандруючи тим шляхом, в неї було одне дуже важливе завдання – зберегти найцінніше. Отже, це була спека, це була втома, Це були якісь незручності, це був довгий шлях, поза 100 кілометрів пішки. Так? Отже, в принципі, можна було в якийсь спосіб навіть втратити життя, навіть втратити це дитя під тими умовами різними в тій дорозі. Але її найважливіше завдання було зберегти найцінніше, те, що вона носила під своїм серцем, того Ісуса Христа, того Бога. Чи ми з вами стараємося вберегти мудрість, любов, радість, доброзичливість? Чи ми, мандруючи тим своїм життям, чи ми не губимо мудрості? Чи ми не втрачаємо смак життя? Чи ми відчуваємо цінність того життя? Тому мені є 32 роки, і я собі задаю питання, чи я дійсно насолоджуюся тим життям, чи я дійсно ціную те життя, чи я дійсно наповняюся тією мудрістю, чи я проживаю це життя? І сьогодні також даймо собі запитання. Я прожив там 30, 50 років, 25, а насправді скільки з тих років я так по-справжньому прожив? Справжньому поцінував своє життя, справжньому поцінував тих, хто є поруч зі мною, по-справжньому поцінував себе, по-справжньому поцінував дари, які я отримав від Бога. Скільки є життя в моїх роках? Чи я роки свого життя не марную на якісь другорядні, пусті речі, на якесь сміття, на якісь такі непотрібні емоції, на якісь сварки, на якісь образи, витрачаючи те щось найцінніше на якісь такі непотрібні моменти? Чи я стараюся зберегти ось це найцінніше? Чи я проживаю життя десь так, як Бог бажав, щоб я мав життя і мав його вповні? Не просто існував, але мав життя вповні. Марія десь вчить нас берегти найцінніше і проживати це життя. Нехай в цьому нам також допомагає Бог. Гарного вечора, слава Ісусу Христу!